Війна – це страшне явище, звичайно, і вона впливає на кожну людину по-своєму. Для творчих людей війна – це максимальне загострення їх почуттів, їх світосприйняття, їх розуміння людського життя. І я не знаю, мені здається, що війна викликала активізацію тих почуттів, які є притаманні тій чи іншій особистості. Людей самопожертвених, людей чесних, добрих, сміливих війна зробила сильнішими, добрішими, самопожертвенішими людей, хитрих, людей підлих, людей корисливих вона зробила ще хитрішими, підлішими і корисливішими. Людей, які, можливо, всього бояться і не впевнених в собі, вона зробила, мабуть, ще більш переляканими. І це, це природньо, це нормально. Ми всі по-різному реагуємо на якісь такі подразники, на ті речі, які випробовують нас у цьому світі. І не знаю, для мене, як для творчої людини, війна викликала таке загострення якихось от думок, почуттів, переживань. І з'явилося дуже багато пісень, дуже багато віршів. І я став значно активніше писати і творити, ніж це було раніше. Інша справа, що, знаєте, коли ти відчуваєш в собі певний потенціал, майстерність, в тебе виходять, на твій погляд, бездоганні речі. А якщо е, хтось береться виплескувати свої емоції а, в пісню, в поезію, це не завжди є досконалим, тому що ну, так складається, що творчість – це, це як в спорті, це відточування майстерності щодня, щогодини, щомиті. Ти весь час перебуваєш в процесі, ти весь час а, себе випробовуєш, ти весь час а, працюєш на якийсь результат, який а, результат – це створення якогось певного артефакту, поезії, а, пісні, яка потім буде жити довго і яка нестиме в собі відбиток твого часу. Тому, не знаю, мені здається, що колись за нашими віршами, за нашими піснями вивчатимуть нашу епоху, вивчатимуть е, ті емоції, досліджуватимуть, які відчував той чи інший митець, той чи інший автор, той чи інший виконавець. І це нормально, тому що е, історія вивчає ті процеси і ті події, які відбувалися а, з людьми, а мистецтво воно вивчає той стан людини, в якому вона перебувала в ту чи іншу хвилину або годину свого життя.